Язиката хвеська. Нема гірше от того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати, а найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже й задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю ріднесенька, що я чула, та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому і знати не можна. Я це вам тільки. І почала. А кума почула та другій кумі, а та третій, а третя п'ятій, десятій, і ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто, хоч нічого, їй не кажи. Уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився. Ніщо не допомагає. От раз поїхав Петро орати та й виорав гроші, скарб. А було це ще за панщини. І думає він як довідається економ, то відніме, а довідається неминуче, бо від хвеськи не сховаєшся, вона по всьому селу рознесе. Що його робити? Думав, думав, бідолаха та й надумав. Треба, каже, одучити жінку від такої поганої звички та й гроші, щоб не пропали. Узяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого й не каже. А другого дня Петро на базар. Купив там трохи незлантух бубликів та зайця застреленого, а, вертаючись з базару, повернув до річки та витяг з ятерів та з верші рибу, а зайця вкинув у вершу. Тоді рибу ту одніс у ліс і порозкидав попід кущами, а бублики взяв та й почепляв на грушу, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому. Пообідали з жінкою, от він і каже їй Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не притхнулася там риба, то позбираємо. А Хвеська каже Що це ти, чоловіче, здурів, чи що? Хіба ж таки буває у лісі риба? «А вже ж буває, каже Петро. Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми й назбираємо риби. Ось ходім лише. Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходять у ліс, коли так. То під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро і каже тоді а що, Хвесько, не казав я тобі? Оце диво, говорить вона, і родилася, і хрестилася, а такого дива не бачила. Ну, добре, каже Петро, ходім лишень до річки, чи не впіймався часом заєць у яді рабов вершу. Тю на тебе, чоловіче, чи ти не здурів? каже хвеська. Де ж таки видано, щоб зайці у верші ловились? Не видано. Отже, ти й риби в лісі не бачила, а є же ходім, каже він. Пішли, виходять на узлісся, аж стоїть груша, і на ній бублики рясно, аж віти гнуться. Хваська і кричить Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші. Та бачу, каже чоловік, то що? Та як же так бублики на груші? Хіба ж такі бублики ростуть на груші? Звісно, не ростуть, каже він. А то, мабуть, бублийна хмара йшла. Та й зачепила ліс. Оце і зосталися бублики. Давай чоловіче струшувати. Струсили, ідуть до річки. Витяг чоловік ятір, немає нічого. Витягає другий нема. Тоді тягне вершу, аж у ній заєць. Ох ти ж, моя ненько, аж скрикнула Хвеська. Заєць у верші. І родилася, і хрестилася, такого не бачила. То що, що не бачила, каже Петро. Не бачила, то побачиш ходім додому, а то вже пізно. Позабирали все та й пішли. Приходять додому жінка й почала. І що то, чоловіче, за день такий і родилася, і хрестилася, такого нічого не бачила риба в лісі, заяць у верші, бублики на груші. Це ще нічого, каже Петро, от що диво, що я сьогодні гроші знайшов, та ну, їй бо знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось витягає ті гроші. Отепер же, чоловіче, будемо ми багаті. Будем, каже чоловік, та не дуже, бо економ довідається, то зараз відніме. От, каже жінка, а як же він довідається, я нікому не скажу. Гляди ж, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому й про те, що ми в лісі та в річці знаходили, бо люди, як довідаються, то зараз догадаються, що я гроші знайшов. Отак От Петро каже, жартуючи, а Хвеська добре каже нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути галас, гомін на селі. Чоловіч, а що то таке? Хвеська питається. Я піду та подивлюсь. От не дивись та й не слухай поганого, каже Петро. А Хвеська, та ну бо, Петрику, голубчику, ріднесенький, скажи. Та то, каже чоловік, наш економ та покрав у пана ковбаси, то тепер його по селу вводять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так собі на сміх вигадує, а Хвеська вже й повірила вже й кортить їй. Ох, лишенько, побіжу я до куми Миланки та розкажу. Та так і схопилася з місця. От не ходи краще сиди вдома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе і мене з'їсть. Хвеська послухалася і не пішла. Ото й терпить вона, не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі таки не втерпіла, як таки про своє щастя не розказати? І побігла до куми Маланки. Прибігла, добрий день сказала, сіла, сидить, хочеться сказати та боїться, а далі горе на світі убогому, хоч би й нам, хотіла справити собі нові чоботи к святу, так нема за що. А кума Маланка й собі Що правда, то правда, кумасю, я ж кажу. А Хвеська не дає їй доказати та зараз своє, ну та, може, Бог дасть, скоро не будемо в богі. Як то так? питається кума Меланка, а сама вже й вуха нашорошила. Ох, кумасю, не знаю, як і сказати та кажіть, бо кажіть, умовляє кума Меланка. Та не знаю, як і казати, бо це діло таке, що нікому нікому не вилів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така, та я все одно щось стіна, каже кума Меланка. Ну, кумасю, каже хваська, це вже я вам тільки, та глядіть же нікому нікому. Та й давай пошибки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Миланка за свиту та до куми Пріськи. Ох, кумо, чи ви чули? А тут свято трапилося. Кума Пріска пішла до куми Марини, а в неї вже є кума Явдоха, то так, що вже і бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро посварився за щось із хвеською і добре таки на неї нагримав. Вона тоді: Стривай же ти, такий сякий, коли так, і побігла, і вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налаяв і трохи не бив, і що гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все. у день чи два проминуло, кличуть Петра в контору до економа. Той на нього зараз, як мокрим рядном. Кажи такий сякий, ти знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знаходив. Як не знаходив? Адже твоя жінка каже. А що ж, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі нема на наплете. А так чи не так, каже економ, покликати сюди жінку. Ото зараз посилає по хвеську. Приводять, питається економ. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, каже пане, знайшов. А що, питається тоді економу Петра? Чуєш? Та що ж, каже той, вона чого не наплете, а ви краще спитайте її пане, коли це було? А коли це було? питається економ. Еге, коли. Саме тоді як ліс притхнувся, та ми ходили в ліс по рибу та під кожним кущем її збирали? А що далі скажеш, питається Петро. Еге, що, тепер уже не одбрешешся, саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і бубли на хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили, і в вершу заяць піймався. Ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як те було. Еге, коли і як, саме тоді, як увечері вас милостивий, пане по селу водили. А чого мене водили по селу? питається економ. Коли ж, вибачайте, пане, уже коли питаєте, то казатиму, тоді саме, як вас били ковбасами, що ви у пана вкрали. Як крикне економ ах ти така сяка, як ти мені смієш таке казати? Візьміть її та відшмагайте добре, щоб казна чого не базікала. Тут Петро заступився, почав просити, що його жінка не сповна розуму. Економ подумав, подумав, і справді дурна, узяв та й пустив. От ідуть вони удвох Хвеська з Петром. Він собі сміється у вуса, а вона й носа похнюпала, розчовпала, що вклепалася. Прийшли додому вона вплач. Так ти, каже, мене підвів? Хвесько, жінко моя люба, каже Петро. Не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по дурному язиком, то нічого й не буде, а тепер не серця, та давай помиримось. Ото й помирились, а Хвеська бачить, що лиху багато балакати, та й знишкла.